Лілія Яцкова «Адам і Єва». Що вміють робити бездоганно війни? Розруху. В широкому розумінні цього слова розруху міст, сіл, влади, інформаційної мережі, політики, економіки, енергетики, освіти, екології. А найстрашніше – розруху людських доль. Весна дві тисячі дванадцятого. Шкільний випуск. Всі усміхнені, щасливі, задоволені, учні від того, що нарешті дотягнули до фінішу, учителі від того, що всі труднощі, перевірки, комісії, ЗНО залишилися у минулому. Трішки, правда, сумно, бо цей випускний клас був найбільший у школі. Багато хлопців і тільки три дівчини. Чомусь пригадалися слова їхньої першої учительки, коли вони, першокласники, стояли на святковій урочистій лінійці. Це не до добра, а до війни. Майже ніхто тоді не звернув уваги на сказане. З вибором професії випускники довго не думали. Юнаки пішли переважно в енергетику і комп'ютерні технології, а дівчата в педагогіку, спілкування, соціальні мережі. І зрідка зустрічі влітку, коли з'їжджалися до рідних домівок на канікули. Вадим і Олег з першого класу не розлий вода. Батьки раділи такій дитячій дружбі, одночасно купували їм і велосипеди, і моторолери. У футболі найкращі гравці. На концертах один співає, а другий танцює, активні, веселі, працьовиті. До навчання ставилися серйозно, до доручень відповідально. З переходом із класу в клас мали зразкову успішність, не боялися фізичної праці, а вдома нарівні з батьками виконували будь-яку роботу. Їхня дружба була прикладом для молодших і здавалася міцною та надійною. Після закінчення школи їхні життєві дороги розійшлися. Вадим пішов служити до лав армії, а потім по контракту до АТО. Змужнів, став мовчазним, обличчя набуло рис вольового чоловіка. Олег же подався охоронну фірму. Там було надійно, бо мав захист від армії, колись травмував коліно. Є довідки, звільнений. Від різних викликів до військкомату, бо та фірма від обласної прокуратури, тобто в них броня.
Два дні працює, третій вдома, чого ще треба, і гроші пристойні, і ніяких тобі нервів. Як і раніше, любив пожартувати, але в тих жартах з'явилося більше гонору і незрозумілої зверхності. Час від часу шкільні друзі ділилися своїми успіхами і спогадами в соціальних мережах, домовилися, що зустрічати дві тисячі шістнадцятий рік будуть разом в старій компанії. Всі зібралися завчасно, щоб і наговоритися, і стіл накрити, і підготувати музику для танців. Дехто вже створив сім'ю, дехто ще тільки планував. Були серед гостей і незнайомі дівчата. Отут-то і розпочалося випробування справжньої дружби. Обом хлопцям одночасно запала в око чорнява Віка. Вадим ніяково спостерігав, як його друг фліртує, усміхається, щось шепоче на вушко дівчині, яку встиг раніше запросити до танцю. Олег із задоволенням підвів її до Вадима, щоб познайомити. Віка, глянувши на хлопця, зашарілася. Він сподобався їй одразу, як тільки зайшла в приміщення і побачила його. Розмова не клеїлася. Надіялися, що все вирівняє святковий стіл. Як завжди для чоловічої половини, головне не їжа, а випивка, і кожен намагався показати себе тут найкрутішим. Вадим мав певну загартованість на бойових дорогах, тому кілька чарок для нього було дурницею, а от для Олега, якого колись любили називати мамчиним синком, це був перебір. Його мова почала гальмувати, він став випендрюватися. Доки йшлося про школу, про учителів, хто кому давав списувати, то ще нічого. Та далі перейшов на те, як йому тепер важко, як він втомлюється від роботи і як його дістали в житті атовці. Вадим чемно, але вимогливо попросив товариша підбирати слова. Олег тільки розігрівся, тому як той півник почав розмахувати руками, неначе крильми, все більше підвищуючи тон, говорив лайливі слова, забувши, що серед них є дівчата. Хлопці намагалися втихомирити буйного, але він тільки, як то кажуть, увійшов у роль. Докори в бік Вадима звучали агресивніше. Думаєш, як ти пішов в АТО, то тобі все можна? Ти вже герой? Бачили ми таких героїв. Що ти бачив? Що ти знаєш про тих вояків, що зараз воюють на Сході? Далі пролунало те, на що Вадим ніяк не сподівався. А я тебе туди посилав?
Тут уже солдат не стримався. Обмінявшись синцями під очима, хлопці вгамувалися. Музика згладжувала цей скандал, але їхня дружба саме в цей вечір дала тріщину. Після цього інциденту спілкування між старими друзями призупинилося. Симпатія Вадима до Віки як опція у комп'ютері за замовчуванням діяла довгенько, а от опція в Олега спрацювала на випередження. Він розумів, що колишньому однокласнику сподобалася дівчина, тому вирішив відомстити за вечір. Почав серйозно залицятися, писати смс на вихідні квіти, цукерки. І нарешті свого домігся. Дівчина погодилася вийти за нього заміж. Весілля було в шикарному ресторані, круті подарунки, машина, квартира від батьків. А от друга однокласника не запросили. Суперників на любовному фронті не повинно бути, щоб святкова церемонія не пішла шкереберть. Тим паче, що він уже був на фронті. Тільки по фото у Фейсбуці Вадим дізнався про весілля. І зануртувала якась внутрішня непримиренність, ні, не заздрість, а щось інше не давало спокою його душі. А може, це й на краще, життя продовжується, переконував себе хлопець. Контракт закінчився. Раптом з кількома е, колишніми бойовими побратимами Вадим подався на заробітки до Польщі. Працювали важко, але жартували. Треба тримати себе у формі, бо ж ворог не спить, і не помилилися. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на кордоні до Польщі з України вишикувалася багатокілометрова черга. Дорослі з дітьми, з домашніми улюбленцями, з речами, транспортом і навіть пішки прямували на захід, рятуючись від навали страшної орди. Знервовані і налякані, здивовано проводжали поглядом поодинокі авто, що прямували в Україну додому. То справжні воїни, справжні захисники поверталися на бойові позиції до побратимів. Здолаємо ворога, звільнимо Україну, а тоді все інше, думав Вадим. Важкі місяці служби завжди під ворожими обстрілами, під вогнем і з непоправними втратами.
І хоч основне місце східні регіони, а болить за всю територію, за своє рідне, дороге, яке нівечать, нищать, руйнують нелюди без честі і совісті, без свого обличчя, без жодного права називатися людьми, особливо для майбутніх поколінь. Сьогодні прибуло поповнення. Старих знайомих усе менше і менше. Добре, що хоч встигає бригада медиків забирати поранених, є дуже важкі, але живі. Ніяк не забувається Юрко, їхній водій. Добра і чуйна людина, його друг, який, помираючи в нього на руках, просив хоч ковток води з батькової криниці. Стікаючи кров'ю, він з усієї сили намагався усміхнутися, показуючи тим самим внутрішнє бажання вижити. Чіплявся незрячим поглядом за клаптик згорьованого рідного неба, ловив опаленими віями жовто-німий промінчик сонця. Ниточка живильної сили ось-ось обірветься, а він запевняє хлопців, що все буде добре, і вони всі ще погуляють у нього на весіллі. Слова плуталися, впиралися, не бажаючи попасти у глуху безодню вічної темряви. Рука опустилася додолу, а короткочасна усмішка застигла на уже скам'янілому обличчі. Разом із втратою Юрка щось обірвалося в душі Вадима. Важкий кулемет здався йому в ті хвилини іграшковим, а сила помсти збільшилася вдесятеро. Раптом почувся дівочий сміх, і якась тепла хвиля відштовхнула його від гнітючого настрою. Повернув голову і побачив бійця. Але ніяких дівчат навколо. Що за жарти? В центрі уваги був боєць у повній амуніції, але ні. Що це, коса? Це дівчина? А що вона тут робитиме? Підійшов командир. Знайомтеся, наше поповнення. Лейтенант Віталіна, позивний Єва. Прошу бути лояльними і чемними, бо рука в неї хоч і ніжна, але зі снайперською гвинтівкою, самі розумієте, б'є без промаху. Адаме, гукнув хтось із вояків, нарешті твоя Єва із ребра виросла.
Дружня репліка розвеселила всіх. Сам Вадим ще не зрозумів, що це було. Пізніше він буде казати рідним, вона без гвинтівки влучила в моє серце. Це буде потім, а попереду у них дні і ночі кровопролитних боїв. Не було часу навіть толком познайомитися, тільки інколи перекидалися поглядами. Але то багато означало. То було світло, незрозуміле, сповнене тепла і ніжності, якоїсь легкості і лоскотливого туману. Дівчина показала своє вміння в перший тиждень на воєнній позиції. Мало хто знав, що вона спортсменка, призерка багатьох змагань та олімпіад. От тобі й дівчина з косою. А бути снайпером – це не просто спостереження і робота з картами. Інколи доводиться годинами перебувати у засідці та спостерігати за ціллю, яка дуже близько. Треба мати велику фізичну та моральну витримку, потрібно бути непомітним. У вільні хвилини затишшя Вадим намагався знайти будь-який привід, тільки щоб побути з дівчиною наодинці. Їм обом було цікаво спілкуватися на різні теми. Їхні погляди на життя мали багато спільного – короткі зустрічі, короткі розмови, короткі залицяння. Так і не встиг сказати, що вона йому подобається. В той день, коли їхня бригада відбивала напад диверсантів, їх накрило і вогнем, і землею. У вухах дзвеніло, пищало, здавалося, небо впало, не міг ворухнутися. Важко поранений командир, розкидані бійці, чорна кіптява. Тіло стало чужим, не відчувало нічого, далеко-далеко почулося, ніби жива, забирай. Пастка темряви тримала невизначений час Вадима в своїх обіймах. Тільки в лікарні отямився. «Що, красунчику? Вітаю з новим народженням», – сказав лікар, ніби підбадьорюючи його цими словами. «А як вона?» – прошепотів, але то були порухи тільки вуст, а звуків не було. В його голові крутилися різні слова, які він обов'язково має сказати при зустрічі. Чому він цього не зробив раніше? Подумаєш, мало знайомі, але в такий страшний час і хвилина вічність. Треба цінувати кожну мить, не відкладаючи на потім, бо того потім може і не бути. Ні, в нас буде, буде. Де ж вона зараз? Тільки живи. Моє серце благає, тільки живи. Візьми в мене силу, що пульсує в моїм зраненім тілі, і оживися нею.
Два тижні тягнулися так довго, але тепер він в палаті, є ще хлопці, можна хоч поспілкуватися. Скільки не розпитував, ніхто про дівчину не чув і не знав. Звернувся по телефону до командира, який після поранення ще був у лікарні, але більш-менш в задовільному стані. Обіцяв дізнатись, через кілька днів той зателефонував до хлопця. Жива. Так, її серйозно поранено. Після кількох операцій готують за кордон. А ти молодець, що переймаєшся за Віталіну, бо в неї нікого нема. Її місто в руїнах, квартира, рідні, сам розумієш. А вона молодчина, справжня Єва. Недаремно позивний твій Адам. Ти путній хлопчина, з такими, як ви, обоє нам йти тільки до перемоги, промовив командир. Дякую. Мені дуже важливі ваші слова. Одужуйте. Місяць лікування залатав ребра, руки, ноги, але не зцілив серце й душу. Вадим рвався в бій, поспішав до своїх побратимів, до Віталіни. Вчора на його телефон надійшла ес ем ес, перша відповідь на його тисячі дзвінків і повідомлень. Це було одне слово – будьмо. Чекання. Як же нестерпно важко чекати в невідомості, битися, як риба об лід, заповнювати роздумами глухі кутки мовчання, підбирати цілі оберемки життєдайних слів. І чим довша дорога чекань, тим більший внутрішній крик цього терпіння і журливості. Осінь влаштувала їм зустріч побачення. Дівчину привезли в один із найкращих медичних центрів. Він уже чекав її. Інвалідний візок його не злякав. Сам недавно на такому був змушений вчитися ходити. Простягнув їй букетик квітів, але вона не взяла. Він і не зрозумів, що за темними окулярами незрячі очі. Віталінко, ти найкраща в світі. Прошу прекрасну Єву поєднати своє життя із мужнім Адамом, сказав оптимістично свою виплекану промову. Вадиме, я не знаю, чи зможу коли-небудь побачити, як раніше, не поспішай. Бути для когось тягарем – це не для мене, зажурено спокійно відповіла дівчина. Чесно кажучи, я теж іще не дуже міцно тримаюся на ногах. Зараз твоїми очима буду я, а згодом все зміниться. Ти сильна, я в тебе вірю.
Вадим ніжно обійняв Віталіну і поцілував. На його вустах спинилася гаряча сльоза коханої. Зима, весна, літо, осінь – вони були справжніми поводирями наших захисників, наших закоханих Адама і Єви. Після багатьох операцій дівчині повернули зір, хоч і не повністю. Квіти, які дарував їй коханий, брала і притуляла до обличчя, ніби цілуючи їх. Справу свою не залишили, стали військовими волонтерами. Весілля зіграли на фронті, там, де й познайомилися. І їхні майбутні діти, які народяться з любові, будуть пишатися своїми батьками, своєю державою, що крізь усі біди й незгоди відстояли свою свободу та захистили інші країни від ненажерливого нападника. Всі, хто змушений був покинути рідну землю, як птахи з далекого вирію, повернуться до своїх джерел. Шкільний предмет «Історія України» учні будуть знати бездоганно. І не треба буде комусь міняти архітектуру міра, адже книга буття вже написана.